Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми поринаємо у світ кольорового дива. Поговоримо про орнамент, про символи та повторимо взагалі поняття витинанки. Беремо з собою гарний настрій. Підготуйте, будь ласка, до уроку все необхідне, всі матеріали, так, які необхідні. І ми розпочинаємо роботу. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Отже, з поняттям витинанки ви знайомі ще починаючи з першого класу. Так, ми вчилися з вами робити найпростіші витинанки. Але що це взагалі таке? Це вид народного декоративного мистецтва, зокрема, звичайно, українського. Так? Це ажурні прикраси, які орнаменти для житла різноманітні. Так? Витинанка виготовляється завдяки чому? За допомогою ножниць, так, великих для того, щоб вирізати контури, так, і маленьких для спеціальних дрібних пристосувань, для того, щоб вирізати серединки, різні візерунки та деталі, щоб ця витинанка вона виглядала більш е, ніжнішою, так і оригінальнішою. І загалом ви бачите, що майстерність творця, вона визначається тим, наскільки більше деталей на цій витинанці, так, наскільки вона тоньша, ніжніша та охайніша. І загалом дуже багато існує майстрів української витинанки, вони прославляють своєю творчістю, так, Україну за межами далеко. Загалом витинанку найчастіше, звичайно, роблять з паперу, як і ми з вами вчилися, так, але ще витинанки можуть робити з металу, робити різноманітні просічки і таким чином утворювати також витинанки. Витинанка, в першу чергу, це також симетричне зображення. Так, для того, щоб створити витинанку, ми перегортаємо аркуш навпіл і зображуємо тільки одну половину, так? А потім, коли вирізаємо, то утворюється симетричне зображення. Такі симетричні зображення найчастіше створювали де?
Для того, щоб прикрасити будинок, так, і в одну з черг це українські народні килими. Справжнє диво, оскільки у більшості раніше, у більшості випадків, звичайно, це була ручна робота, так, кожна майстриня прикрашала власними розробками свої килими. Тому це справді були унікальні роботи. В їх оздобленні переважають рослинні мотиви, зокрема дерево життя. Ось це дерево життя, так, у більшості випадків воно має основу, ось стовбур, так, центральну квітку, гілочки, пташки, квіти, тобто загалом те, що оточувало майстринь на той період. Так, вони проживали, сільська хатка, пташки співають, квіточки квітнуть, так, дерева ростуть. Ось саме це те, що щодня бачили, те і зображали вони на своїх килимах. Кожен малюнок загалом мав якесь певне особливе значення при створенні, і тому кожна дівчина і майстриня, яка вишивала, то вона покладала в свою роботу якийсь певний зміст особливий. Наприклад, вазон із квітами символізує врожай гарний і добробут. Птах – оберіг родинного кола, дружби і кохання. Ось пташки, так бачимо, тут пташок бачимо. Соняшник – знак сонця і добра. Бачимо соняшники, так, силуетні зображення соняшника є. Калина означає кохання, а виноград – родинне щастя. Тобто те, чого бажала дівчина для себе, для своєї родини, те й намагалася вона вишити на цьому килимі. Так, гарного врожаю, кохання і родинного щастя. Тому загалом і повторювались так, ці зображення на різноманітних орнаментах і килимах. Широко відомі є килими народних майстрів із міста Решетилівка. Подивіться, будь ласка, наскільки вони чарівні, неповторні, і кожне, кожен килим він привертає до себе справді надзвичайну увагу. Загалом місто Решетилівська, воно знаходиться в Полтавській області, так, і саме знамениті майстри були саме з цього міста. Так, подивіться, характерні елементи оздоблення, великі квіткові форми, розташовані у вигляді сітчастого орнаменту. Подивіться, будь ласка. Тобто не витинанка, симетричне зображення, так, зліва і права в центральному, а ми бачимо ось як клітиночки, сіточки, так, фрагменти зображення.
Що таке ще раз сітчастий орнамент? Подивіться, будь ласка. Гармонійне поєднання орнаментальних рядів смуг. Як сіточка, так, подивіться, яка сіточка, ось ми бачимо ці дірочки, так, які переплітаються з орнаментом. Погляньте, які чарівні барви цих килимів. Справді, ти дивишся на кожен із них і уявляєш, по-перше, наскільки це складна робота і довгий шлях, так, для того, щоб вишити кожен цей листочок, кожну квіточку, кожну пташечку, кожний квадратик. Наскільки це важко, наскільки складно це прорахувати, щоб це виглядало все симетрично, охайно. Так? Тому перш ніж почати вишивку, звичайно, майстри все відмічають, прораховують, для того, щоб справді в результаті утворився такий надзвичайний витвір мистецтва. І це не просто килим, так, на який хочеться ступати ногами. Це справді такий витвір мистецтва, який хочеться поставити, повісити на стіну і просто милуватися цією красою і його унікальністю. Часто килимове поле обрамлює декоративна кайма, так, тобто орнамент по краю, так, він є різноманітним, але найчастіше є ось ця кайма, тут ми бачимо, так, цю кайму. На дереві життя немає, так, це просто як симетричний малюнок. Ось ми бачимо кайму, так, ось вона по краєчку. Тут бачимо цю кайму. І таким чином, звичайно, справді складний процес. Сьогодні ми будемо з вами намагатися створити сітчастий орнамент як килим, але, звичайно, вишивати на тканині, вишивати килими ми з вами не будемо. Ми за допомогою прийому витинанки та кольорового паперу, ножиці, клею будемо створювати з вами. Правильно виготовити, так, аркуш скидаємо на лінію, так, не розрізаємо лінію, щоб симетричний малюнок. Так, от дивіться, така так можна сказати, розкладати. І тепер що ми робимо? Пелюсточки, так? Малюємо їх симетрично, так?
Центральна пелюстка і тепер що вирізаємо? Це ось такі рядочки. І тепер аркуш порозрізати, так, щоб кожна була. І тепер розміщуємо ваша творчість, так, як ви розмістите свої візеруночки, свої квіточки. Ну, то бачите, навіщо ми згинали цей аркуш? Для того, щоб вирізати якомога одночасно, якомога більше цих квіточок. Якщо у вас не виходить, то ви можете на аркуші обвести декілька разів цю квіточку, так, і вирізати однаково. Головне, щоб вони були максимально однакові, так, щоб була видна ця симетрія. Квіти є, тепер, звичайно, що вистачає чого? Зелененьких листочків. Також згинаємо їх побільше було одночасно і вирізаємо. Розміщуємо спочатку, щоб це виглядало логічно, файно, так? Потім уже намащуємо клеєм і наклеюємо. Отже, ще раз переглядаємо, що ми готуємо аркуш картону і аркуші паперу. Так, складаємо аркуш або декілька разів просто обводимо. Так? Квіточку розміщуємо симетрично, наклеїмо на аркуші картону, потім зеленого кольору вирізаємо листочки і наклеїмо ці листочки. Знову ж таки, щоб це виглядало симетрично. І, як завжди, наприкінці уроку ви надсилаєте потім цю роботу після того, як виготовите у Classroom фото. І звертайте увагу на охайність, так, як ви вирізаєте, щоб це було плавно вирізано, не торчали е, шматки зайві або гострі, так, куточки не торчали. Також звертайте увагу на кількість клею, і якщо раптом бачите, що зайвий клей є, то що треба зробити? Треба витерти обережно серветку, щоб не було плям, так, і щоб ваша робота справді виглядала приємно і естетично. Отже, ми завершуємо з вами. Сподіваюсь, ви запам'ятали поняття витинанки, так, січ, поняття сітчастої витинанки і запам'ятали, в якому ж місті України відомі майстри по виготовленню килимів у місті Решетилівка, так, Полтавської області. Чекаю тепер ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.